Друзі, боже, який треш, який треш. В Дії відкрилось голосування. А дивлюсь, люди, сука, голосують по 20-му кругу вже за Данилка, за Джамалу. Ну ви що, кончені?
Want it, young man single and
Ну що, мої красуні, всім привіт! Ви потрапили на мій канал не просто так. Сьогодні я буду обговорювати новини, останні новини Євробачення 2024 року, а також скандали і нову кандидатуру на члена журі. Да, сьогодні ми обговоримо всі скандали, інтриги, розслідування того, що сьогодні у нас такий день, коли от ми в підвішеному такому стані знаходимося. Да? От скоро, вже скоро Євробачення, але ще його нема, але вже всі в очікуванні того, хто буде представляти Україну, всім цікаво. Також трішки поспілкуємося про учасників, це подивимося сьогодні кліп Яктака, і також обговоримо Джері Хейл, її Магдалену, Мандалену. От у мене, коротше, вже на фоні вони є, дивіться, от я вже, знаєте, як підготувався, як знав, що вони будуть брати участь у відборі, намалював оту Магдалену, Мати Терезу, чи як їй там. У мене, бачите, у мене он свята вода, щоб ви розуміли, у мене свята вода. Євровізіон пише. Це мені колись прислала ще в 2021 році Сенхіт Адреналіна, от в неї була, вона представляла Сан-Маріно, і от у неї була пісня, я записав реакцію, і вона мені прислала подарунок. Ви уявляєте, наскільки це взагалі от в той момент було круто. Ну, сама ця Сенхіт Адреналіна, от вона така багата, по ній видно, що вона десь там на тому Сан-Маріно копає нефть. Ну, десь точно в неї там денежки є, десь, чи вона якась old money girl, вона може дочка Рокфеллера. Там ще, коротше, якась коробочка була, ігра з її фотками. Ну, не голими, звісно, фотками, но фотками. Зараз ждіть, я меморі я достану, подождіть, ну, секунду. О! Ось, що ви думали, я шучу? Я не шучу, дивіться, ось о, Memories, боже, воно вже як пилюкою покрилося. Он якийсь, коротше, Ревен Губерген, Май, Орхантен Quality, Memory. Я не знаю, що мені з цим робить, куди мені це діть. Ну, у мене, коротше, є отакі от подарочки од неї. І, коротше, тут багато її фотографій. Отакі є, отакі у мене є. Я вже і забувся, що у мене таке є. Коротше, і от у мене оця Сенхіт Адреналіна, але вони такі товсті, бачите, вони такі геть товсті, падло горбате. І, коротше, бачите, от воно якесь таке. О, яка вона тут, боже, така пердалиська, така перда, така, такий в неї начос.
And vote San Marino. That's it.
Ну, я ж кажу, якісь такі фотографії ще теж странні. Ну, якісь, не, ну, я думав, сексуальні, знаєте, якісь будуть сексі, сексі. Нема ніякого не сексі, нічого. Як то кажуть, безплатні подарки оце. По-перше, ця пляшечка, вона була в серіалі Netflix. Є отака от пляшечка, іменно такої форми, і іменно вони беруть її, там п'ють водичку. І от перший серіал, який я побачив, це буквально було літом після Євробачення, це були Феєчки Вінкс. Ну, теж якийсь такий серіал дурацький був. Я його другий сезон навіть не дивився. Хто дивився серіал Феєчки Вінкс, Блум, оце від Netflix, то напишіть в коментарях, чи вам понравилось, чи не понравилось, бо мені воно зовсім не понравилось. Там була геть така сама пляшечка. І от там Блум, оця от, і Скай щось хотів попити води, каже: "Блум, я хочу пити води".
А Блум каже: "На, он у мене є пляшка". Я так дивлюсь, боже, пляшка така сама, як у мене, тільки вона, у мене тут свята вода, щоб ви розуміли. Бо свята вода, бо Евровізіон пише, ось, бачите, свята вода. А в них була обична вода, ну така з криниці чи скуда вони там набрали ті феєчки. Ті феєчки теж такі странні були феєчки. Що то за феєчки, які без крилишок? Хто у таких феєчок де бачив? Феєчка без крилишок. І там, щоб їй бути з крилишками, треба бути феєчкою якогось там 12 уровня. І то есть, вже в кінці першого сезону, коли феєчка получила крилишки, то ті крилишки такі були, знаєте, як бзюлечки дві. Що тут такі за крилишки? Що тут така за феєчка? Хто таке вже дивиться? І до чого це все? До того, що я хочу попити води. Ну, коротше, отакі от подарки. Якщо ви хочете мені зробити теж подарок, буквально збираємо зараз 100 гривень в описі під цим відео на підтримку штанів цього каналу. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете підтримати мій канал, хто скільки може, 5-10 гривень, і якщо збираємо 100 гривень, я стаю найщасливішою людиною в світі, бо я ще ніколи не збирав гроші на Ютубі. Це таке для мене дивина така. Мені здається, що я не зможу збирати навіть 100 гривень. Ну, я поставив 100 гривень, і от якщо зберемо 100 гривень, це буде класно. Якщо вам сподобається це відео, то підтримайте, там 2 гривні скиньте, і вже я щасливий буду. Так, ну що, першим ділом поговоримо про журі національного відбору. В Дії стартувало опитування, і ми обираємо склад журі національного відбору на Євробачення 2024 року. Значить, у нас є Олександр Варениця, Андрій Данилко, Джамала, Олена Коляденко, Катерина Павленко, Сергій Танчинець, Євген Тріплов, Євген Хмара і Павло Шилько. Скажу вам так, за кого я проголосував? Може, це не можна, бо це ж типа як кандидати в президенти, можна сказати, у нас в Україні Євробачення, це прям таке серйозне, таке щось прям, я не знаю, не за мене, що от для нас вибирати кандидата в члена журі, це як вибирати президента. Тільки тут саме головне не помилитися, не вибирати по приколу. Я, знаєте, за кого проголосував? Ну, звісно ж, за Данилка. Всі в Україні люблять Данилка. Навіть те, що він говорить російською мовою, всі на це закривають очі, того що, ну, ці подвійні стандарти в нас дуже хорошо прижилися. Тут тому можна, тому не можна, розумієте?
Ви знаєте, що ви людина-мем?
Опять я. Но я в курсе после. <laughs> Ну, такая судьба у меня.
Данилко був на першому місці, на другому місці була Джамала, на третьому місці у нас була Катерина Павленко. Зараз уже Катерина Павленко втрачає свої позиції, на жаль, для мене. Для мене от Джамала хорошо. Єдине, що от Джамала, коли вона в журі, от погодьтеся, вона ллє воду, просто з нею відро виливає. Знаєте, як вона вагітна була, і з неї виходять води.
Що ми маємо бачити перед очима, на жаль, ми втрьох і всі глядачі мають бачити перед собою Ліверпуль, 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 пуль, пуль, Лівер. На жаль.
Джамала реально боїться, що її просто відмінять, якщо вона щось не так скаже. І вона вже так говорить, вже так щось ні о чому і обо всьому. Данилко нічого не боїться, йому все одно. І це правильно. Це правильно. Що бояться, кого бояться? Що на тебе щось там скажуть, да хай собі говорять, хай йдуть в сраку. Отак всіх послать і сказати: "Я так вважаю, я так вважаю".
Я перепрошую.
Это еще кто? А это еще кто тут стоит?
Будь ласка.
Иди в пизду.
Окей.
Єдине, що Данилко раніше відмовлявся від нацвідбору, чи який через те, що треба було говорити українською мовою, і він не хотів говорити українською мовою. Я так поняв, що зараз йому він вже може навчився там чи привик говорити українською, він зараз буде може старатися українською. А вчора я дивився буквально нацвідбір 17-го, 18-го року і 19-го. Ну так, переглядав, знаєте, якісь уривочки на Ютубі.
Сейчас я как-то что-то у меня с этой радиацией. С радиацией.
Фонить.
І от близько 100 тисяч людей вже проголосувало. Тобто, розумієте, от наскільки все в нас відбувається так прикольно, через Дію. Ну, серйозно. А чого це все відбувається? Тому що з кожним роком, коли проходив національний відбір, були скандали на скандалі, скандали на скандалі, і суспільне мовлення з кожним роком, знаєте, вже робить все для того, аби відвернути від себе от увагу і відповідальність за скандали. Сергій Танчинець випередив Катю Павленко. Ну, Андрій Данилко на першому місці, Джамала на другому. Я думаю, що вони 100% будуть. За кого ви голосуєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто для вас журі класне національного відбору. Чи розстроїлись ви, що немає Тіни Кароль? Юлія Саніна, я так розумію, буде ведучою. Також може, якщо не вийде, Катерина Павленко не виграє, вона теж може бути ведучою. Ну, понятно, що буде Тімур Мірошниченко ведучим. Тому, от як ви вважаєте, кого ви хотіли б, може, бачити от серед тих, кого нема в списку, кого ви хотіли б, може, бачити ведучим? Ой, не ведучим, а от журі.
Интеллигентная провокация.
Ну і ще у нас Євген Бондаренко, колишній лідер гурту «Dilemma» і учасник нацвідбору 18-го року, висловив свою думку про національний відбір і про голосування в Дії. От давайте включимо і послухаємо, що він каже.
Друзі, боже, який треш, який треш. В Дії відкрилось голосування за... Ти можеш обрати собі, хто буде в журі. Ну, не собі, можеш обрати, хто буде в журі на Євробаченні. Ну і там, типу, 10 кандидатів.
Угу, да, ну ми це знаємо. <laughs> Ну давай. Угу.
Там із тих, кого я знаю, Саша Варениця і Жека Триплов.
Його люди, знаєш, його люди, люди, яких він знає. Що ми зробимо, що ми не знаємо тих людей, Жека Тріпло, що откуда я їх можу знати? Откуда, що вони десь на телебаченні появляються, чи що? Ми голосуємо за журі нацвідбору. Дія нам не представила. Як я пам'ятаю, Дія не представила нам цих людей. Та просто їхнє ім'я і все. Ну там знизу була марочка, хто це, там композитор, чи там якийсь там продюсер. Ну нам це нічого не говорить, як обичним людям, того що ну продюсер, дай продюсер, що мені там той продюсер?
Який, ну, коротше, хітмейкер.
А, хітмейкер.
І от я такий, я за Жеку проголосував.
Угу.
А дивлюсь, люди, сука, голосують по 20-му кругу вже за Данилка, за Джамалу. Ну ви що, кончені?
Иди в пизду.
Ми не кончені, ми просто вибираємо тих, до кого ми звикли і в кому ми впевнені, того що раніше нам подобалися відбори. Ми їх дивилися, Данилко робив скандали, Джамала лила воду, і ми знаємо Джамалу, бо вона переможниця Євробачення, вона відома співачка, і всі за неї голосують через те, що ми її знаємо. А от Жеку, яку твого там дружбана якогось, чи якогось знайомого твого, чи там з ким ти випивав, ну, я не стверджую, я просто так, знаєте, думаю про це. Ну, коротше, захейтив вибір українців. Я теж часто хейчу вибір українців, але я його хейчу так, чисто в коментарях десь там. Ну, давай далі.
Ну, люди, вам не вистачає гівна.
Ну, я не скажу, що прям гімно. Данилко гімно не робив. Я так вчора, кстати, я ж оце вчора й дивився нацвідбір минулих років. Ну, гімна я там не бачив. Ну, Данилко просто задавав питання. Навіть коли він оту Таяну питав про чи ви співаєте під фонограму. Це все було так круто зроблено. Навіть я так подивився вже з огляду на те, що я навчаюся, я якби на режисера, на оце от все шоу, я був на шоу одному. Я знаю, як це все працює. І коли от мужик отой кричав в залі: "Ах ти, що тобі не стидно, да, вам не стидно, Данилко?" Він такий: "Іди в одне місце". Його на нього сразу направили, це ж могли не вставляти в ефір, розумієте, але його знімала камера, на нього пушку світла направили, що немаловажно. На нього могли б світло не направляти і не вставляти це в ефір, але це вставили в ефір. І в ітогі нам це все винесли так, як величезний скандал, але по суті скандалу там такого не було. Таяна підтвердила, що вона співає наживо, да це і понятно було, що вона співала наживо тоді. Гівно, да? Про гівно.
Типу в музичній середовищі, в музичному. Я не розумію. Боже, голосуйте за нових людей, будь
Добре, ми будемо голосувати за нових людей, але ми їх не знаємо. Нові люди не постарались над тим, щоб їх люди знали і за них голосували. А Суспільне не дало їм таку можливість голосувати за цих людей. Як я буду голосувати за якогось там Євгена, якого я вже не пам'ятаю, як звати? Да, можливо, ти його знаєш, бо ти з ним друг, і ви з ним в одному середовищі тусуєтесь. Але я не знаю, я як звичайний глядач голосую за тих, кого я знаю, в кому я впевнений.
ласка, будь ласка, не будьте тупарями.
Так, добре.
Зараз поясню тепер без
От, а що ти написав? Давайте відпустимо old school, будь ласка, дайте можливість молоді впливати на музику.
емоцій. Коли ви голосуєте за Джамалу, за Данілка, за тих всіх, хто вже там сидів, ви обираєте залишатися в 2021-2020 році.
А що тут поганого? Ми в 2020 році вибрали Go_A. А, тим паче ж люди голосують за Танчин. Ну, Танчинця я теж не знаю, хто це. А от за Катю Go_A голосують. Ну, може вона вийде, може не вийде. А от ми хочемо шоу. Для нас нацвідбір — це шоу. Да, понятно, що нацвідбір дає можливість артистам розвиватися. Але ну то й що, боже, хай розвиваються по-другому. Можна зараз стримінг, ютуб, інтернет розвиватися. Анна Трінчер, он, блогери всі поставили. Хай всі блогерами будуть і розвиваються.
Так, зараз не розвиваються так, як в нульових, там, да? Зараз не можна так розвинутися завдяки от шоу. Якщо тобі повезе, то тобі повезе, але це ти повинен бути талантом і ти повинен вибиватися з людей всіх. Але в основному зараз всі люди однакові. І всі такі, як мишки ото.
У всіх планах, вкусових, смакових, музичного розвитку, у всіх планах ви залишаєтесь в минулому.
Боже, бідолашний. Бідолашний так страдає, так голову закриває.
Якщо ви голосуєте за таких людей нових, які там зараз за 2 роки пишуть хіти Велбою, Трінчер, ну, коротше,
Ой, те, що там пишуть хіти Трінчер, я слухав ті пісні Трінчера в Тіктоці, очі, очі, о, карі очі. Чи ж мені не хіти, чисто здрасте. Такі хіти були популярні в 2015 році, в 16-му, в 17-му, ну не зараз. В минулому відео я мав необережність сказати, що я слухав пісню Гапака. Ой, ну я ж її слухав через те, що вона пісня мем. І те, що її там всі ненавидять, ну в мене нема такої культури, вибачте, у мене нема культури ненависті, я нікого не ненавиджу. У мене нема культури, я не ненавиджу, як це правильно сказати? Не ненавиджу. Чого я должен когось ненавидіти? І от Гапака я слухав, да. Слухав, і то я його слухав просто так потанцювати, подригатися, знаєте, отаке щось. Не то, що це як вищий пілотаж, знаєте, для мене гапак. Ні, але це прикольна пісня, яку можна послухати і поприкалуватися. Так само, як Вірка Сердючка про горілку співає, так само ця співає про гопака. Да, це шароварщина, да, я не кажу, що я взагалі не люблю цю шароварщину, я не слухаю через це українську музику зараз.
то ви розумієте, що це нова свіжа кров з новим сприйняттям музики, розумінням, що таке смачна, прикольна музика.
Свіжа кров. Добре, але ж ми смачну музику на Євробачення не відправляємо, ми відправляємо пісню, яка займе найвище, найкраще місце на самому Євробаченні в півфіналі і в фіналі. У нас не стоїть задача вибрати сочну, як то свіжу молоду кров. Молодою кров'ю займалась Тіна Кароль в своєму альбомі «Молода кров».
Ну не можна, ми не можемо, будь ласка, ми не можемо голосувати за минуле. Давайте
Чого? Минуле хорошо працює. Минуле працює суперськи.
відпустимо Данилка. Я вас
Не відпускаємо Данилка, я за Данилка.
благаю.
Чисто, боже, він так прям, знаєш, переживає це все, сидить десь в якоїсь своїй квартирі, в нього там такий прям дом, такі прям окна в 3 метри в висоту, і страждає біля цього свого стола.
Тоді ми
І проти Данилка виступає.
не слухають в Європі наші українсько-англійські пісні. Бо виходить така штука, навіть якщо взяти Євробачення, що вся Європа робить прикольний європейський музон. У нас в Україні роблять теж дуже багато чого, але наші олдскули обирають такі пісні, які, сука, не будуть слухати в Європі.
Ох, ну не забувай, що у нас голосування 50 на 50. По-перше. По-друге, узагальнювати там, що Європа випускає, в Європі випускають одну музику, у нас другу. Ну, якщо ми беремо Великобританію, то Великобританія працює по схемі Сполучених Штатів. Якщо ми беремо якусь Чехію, то в Чехії там особливо там таке саме рівень, як і в Україні. Особливо по всій Європі рівень, як і в Україні. Та сама Франція, Німеччина, да? Музика там така слабенька, якщо ми беремо попсу. Не треба казати, що там у них круто, а у нас олдскули вибирають гімно. Олдскули у нас нормально працюють.
От просто не будуть, тому що це this is not listenable. This is just a Ukrainian
Oh, Ukrainian. Yeah, we are all know English.
good song, but this is not a song that will... Бо це не пісня, яку будуть слухати, коротше, в Європі.
Соловей вибрали. В журі був хто? Тіна Кароль, Данилко і ще якийсь там був <laughs> третій, кого я не знаю. Ну да, не було ДЖАМАЛИ.
Дивно. Виходить, що тебе зливають, оці журі, оці всі олдскульні, тебе зливають з твоєю піснею і не дають навіть шансу, щоб тебе почули. А обирають такі пісні, які нахрен нікому не потрібні в Європі.
Пісні, які нікому не потрібні в Європі. Ми ж не вибираємо пісню для Європи, ми вибираємо пісню для Євробачення. Взагалі, на Євробаченні саме найголовніше, згадайте Карію оцього зеленого, що був на минулому році, або Лорін. Фу, щось літає. На Євробаченні основне — це запам'ятатися. Це або в тебе образ класний, або в тебе шикарніший вокал, якщо в тебе якась історія цікава, тобто тобі треба зачепити будь-чим. Якщо в тебе пісня про трактора, то ти чіпляєш трактором і образом Сталіна, як була Хорватія. Якщо ти Лорін, то ти чіпляєш тим, що ти легенда і ти повернулася і за тебе голосують. Якщо ти Карія, то ти чіпляєш тим, що ти от такий от дружбан. Ну, немає формули. Є просто поняття, тобі треба запомнитися і тобі треба бути класним. Все. Якщо ти ніякий, слабенький, ну то тут не поможе тобі ні Данилко, ні Джамала, ні те, що тебе будуть обирати в Україні якась молода кров. Понімаєте?
Не слухають.
Ну, якщо пісні на нацвідборі гамно, уявимо, то якщо навіть ми виберемо молоду кров у журі, це не означає, що у нас буде все так круто.
Люди голосують за кого? Ми знаємо Данилка, всіх інших не знаємо. Ну, я приклад беру.
Да.
Голосують за Данилка, так?
Да. І що?
Мами, папи, я не знаю хто. Голосують за Данилка. Потім Данилка сидить в журі і висловлює свою думку.
Да, сидить.
Да, він шоумен, але він висловлює свою думку свого смаку.
Да. Добре, а якщо ми виберемо когось другого, нову кров, то що вона буде висловлювати не свою думку, а чиюсь думку другу?
Тут про смаки не будемо сперечатись. Окей.
Ну.
А він висловлює свою думку з приводу крутої чи не крутої пісні.
Ну да, добре. А що, молода кров не буде висловлювати свою думку з приводу крутої чи не крутої пісні?
І
Окей.
люди такі, які за нього проголосували, вони такі: Да, ми згодні, ця пісня не дуже прикольна, бо Данілко ж теж так сказав, бо от у нього є, він розбирається в музиці.
Ну тут уже момент стада у нас іде, да? У нас в основному люди в Україні не думають. Оце я скажу вам зараз правду. В Україні люди не думають, люди опираються завжди на думку інших. Я вас закликаю думати і голосувати тільки за те, що вам подобається, і завжди настоювати на своїй думці, але ніколи не в своїх аргументах не наводити слова інших. Я висловлюю зараз свою думку, але ви на мене не слухайте, ви думаєте своєю головою. І, ну, насправді те, що він говорить про те, що от Данилко буде впливати на аудиторію, і всі будуть слухати його. Ну, в основному, якщо ми бачимо по минулих нацвідборах, то такого не відбувається, того що інколи у нас взагалі відбувається такий момент, що у нас по журі людина перше місце, по глядачам п'яте. І щось ніхто ж не послухав Данилка і не проголосував за цю пісню, розумієте? От все відносно, все відносно. І от те, що він зараз каже, це теж відносність.
І отак знову все по кругу. А він розбирається в музиці, і ми вибираємо знову якусь фігню, а знову та фігня повертається, ми знову голосуємо за олдскула, олдскул знову не допускає якусь нову пісню прикольну, бо і люди його теж слухають, що він скаже.
Ех.
Ну і в заключення, що хотів, як би я хотів, щоб в моїй країні це все відбувалося.
Давай, послухаємо.
От є
Ну, твою країну. Створи свою країну і там роби.
музичний директор Євробачення, скажімо так, Шуров зараз він. Я б, наприклад, на його місце ставив би того, хто, наприклад, в минулому році досягнув якихось певних результатів крутих там. Типу, от, наприклад, візьмемо, написав Тріплова, беремо Тріплова. Я б ставив би Тріплова, тому що він за 23-й рік написав, блін, до хрена хітів, він до хрена хітів написав Велбою. Коротше, всі пісні, які він писав, всі його слухають, всі його шанують. От,
Добре, я не знаю, хто такий Триплов, і я не чув ні одної пісні Велбоя. Це, може, моя проблема.
наприклад, стає музичним редактором Євробачення. Він обирає, хто проходить, і далі
Це дуже ризиковано. Ну, я розумію, в якій ти країні хочеш жити, в якій вільній, да, але зараз Україна — це націоналістична країна, у нас таке не пройде. Того, що якщо така людина, в неї 100% є якісь зв'язки з Росією, а зараз у нас оце дуже-дуже якби карається суспільним законом, да, всіх, якби культура відміни у нас працює, така українська культура відміни. Отакий варіант, як він пропонує, він нереальний в Україні, того що якщо в минулому році там, да, у нас якийсь хітмейкер був, і він був пов'язаний з Росією, то потім це знайдуть і скажуть, а чо він в 2017 році написав хіт для какой-то там непонятной Ані Лорак или какой-то там Мазепи Пердепе, понімаєте? Непонятно. Короче, в Україні це не спрацює, того що ти ж сам кажеш, що от щось він там казав. Короче, він за мою країну, моя країна. Ну то твоя країна зараз, вибач, націоналістична країна. Тут, крім українців, нікому не можна бути. Його варіант, він націлений на скандали, а варіант Суспільного націлений на те, щоб, по-перше, вони провіряють всіх, хто не зв'язаний з Росією. Да, Джамала там трошки зв'язана була, щось вона виступала чи в Сочі, чи де, але цьому немає ніяких підтверджень. Це вже обсосали 200 разів. І Суспільне впевнено, що з Джамалою в них не буде жодних проблем, з Данилком не буде жодних проблем, з Катєю Павленко теж нема жодних проблем. Ну, це понятно. Ну і оті всі якісь там теж люди, які мало відомі там загальним масам, теж мало проблем з ними, того що їх, напевно, провірили. Ох, тому що вже обпеклися і з Аліною Паш, і з Марув, відміною нацвідбору у 2020-му, слава Богу, все пройшло без скандалів. І то коронавірус все нам поміняв.
Так само ми голосуємо за тих, хто буде сидіти в журі. Не за тих, хто, блін, в 97-му році стали відомими, а ті, хто, блін, в минулому. А ті, хто в минулому році зробили якісь результати. Можна, блін, туди посадити Трінчер Аню, можна посадити Демчука, можна
Ну, Трінчер Аню, ну. А як вона пов'язана з Євробаченням? Вона була на дитячому Євробаченні і все. А на Трінчер, ну я не знаю. Демчука, Демчук теж, він був просто учасником нацвідбору. Що він там знає про Євробачення, якщо він зайняв не особо високе місце? Да, я не кажу, що якщо ти зайняв місце, то ти шариш за Євробачення. Джамала теж іноді таку пургу несе, коли вона особливо за О.Торвальд голосувала в 17-му році, ну це теж бред. Його схема, вона теж странна.
Skylerr, можна, ну я не знаю, ну когось,
Skylerr, ну теж Skylerr, що вона в минулому році була в лонглісті, сьогодні вона в фіналі. Все, всі її досягнення.
хто in the middle of the process, хто всередині цього всього, хто, блін, в ногу з часом іде,
В ногу з часом, але в ногу з українським часом. Ну, розумієте, з українським часом. Вони не працюють на Європу, вони створюють хіти, жвачки, які жують в українському тіктоці, в українському Reels, і жують оце от в соцмережах оці пісні і вставляють собі в сторіс, коли вони там їдуть в машині і вставляють пісню Ані Трінчер "Очі" оці. Жвачку оцю, і що? Щось як люблять казати, в Європі ця пісня не популярна. Ну, в європейських країнах деяких не популярна, навіть в Польщі. Ота кола хіба що була популярна в Польщі, то це через війну, коли наші артисти туди їздили, як Київ бомблять, то ми їздимо в Польщу. Ну, коротше.
слухає музику, розвивається, щось треба молоде саджати, якщо ми хочемо, щоб нашу українську музику, навіть ту, яку попадає на Євробачення, її слухали і в Європі.
Так її і слухають в Європі. Ну, тобто він підміняє факти отут а зараз, того, що він хоче свою думку донести, і він підміняє факти. Нашу українську музику і так слухають в Європі. На рівні з іншими учасниками.
Євробачення. Якщо він не знав, напевно. Він, напевно, не знав. Він соліст, як так розумію, гурту Dilemma, да? Dilemma, 18 рік. Здається, я помню їх. Ну, коротше, у нас тут він бомбить, бомбить і бомбить, щоб нових людей пускали. Ну, наверно, якогось друга його не голосують за його друга, і він злиться.
Бо всі так відносяться. Та це ж пісня на Євробачення, тут треба от щось гопца-гопца дрипцаца зробити. Ніфіга.
Ніфіга! <laughs> Ні, ніфіга, мальчик. На Євробачення треба просто запам'ятатись. Якщо всі зірки зійдуться, і ти будеш артистом, ти будеш запам'ятовуватися, або у тебе буде класна пісня, або у тебе буде якийсь момент, класний піар перед Євробаченням, або ти будеш викликати якусь диковинку серед народу іншої країни, яка голосує за тебе. Що на Євробаченні найголовніше? Голоси назбирати. Все, не треба бути крутим, не треба бути супер-пупер, треба просто назбирати голоси. А назбируються голоси приверненням уваги до себе. Оце і головна задача артиста – привернути увагу до себе. Якщо він не може привернути увагу до себе своєю піснею, значить він не риба, не м'ясо, і за нього не голосують. Або за нього не голосують, бо в нього просто не прикольна якась пісня. От і все. Це насправді тут нема що такого складного, тут просто дуже багато факторів.
Це треба так зробити, тому що ми такі дурні обираємо таке олдскульне все. А якщо б ми так не обирали, то це б Євробачення для нас було дуже престижним конкурсом. Бо туди б потрапляли прикольні, класні, сучасні пісні.
Ой, оце як починають оце от сучасні пісні. А да, у минулому році нас представляла, я не знаю, потомок Верки Сердючки, да, творчі. А перед тим нас представляв Калуш теж. Ну, Калуш був більш національне, але теж, що він не сучасний, чи ж, ну, коротше, оце, що він теж, оце от тут поговорив. Ой, коротше кажучи, нема вже в мене сил дивитися Мати Терезу. Вже Мати Терезу ми обсудили, що нормальна в них пісня. На цьому нацвідборі нормальні пісні, що ви хочете з них? Ну ні, нам журі не підходять, журі ж у нас дуже важливі. Нічого вони не важливі, те журі. 50%. 50% у руках глядачів. Ви саме обираєте, і за вами останнє слово. Журі тільки направляють. Тому обирайте, голосуйте за журі в дії, за те, як ви вважаєте за потрібне. Ні на чию думку не опирайтеся. От за це я буду стояти завжди. Ви мене послухали, але зробили свої висновки. І на мою думку ніколи не опирайтесь. Не опирайтесь на думку оцього от Dilemma чоловіка. Не опирайтесь на думку Данилка, Джамали, не опирайтесь на думку, там, я не знаю, ще когось. Робіть так, як ви хочете. І все. І кажіть всім, іді, як казав Данилко.
Иди в пизду.
Отак от всім кажіть і робіть те, що ви хочете. А коли ви будете як стадо овечок слухати когось і бігти за ними, ну то це пагубно. Тому, мої красавиці, ссылка на донат в описі, і я прощаюсь з вами. Пока-пока.
Ну, коротше, не слухайте нікого, слухайте себе і дивіться на голі фотографії Сенхіт Адреналіна. От і все. А Марія Магдалена передає вам привіт, пламенний привіт, Марія Магдалена, фанатка Калуша. Чи як там? Марія Марія.